Привіт усім, хто дивиться мій канал. Я вам зараз я збиратиму горіхи, і ці горіхи будуть трьох сортів. Можливо, багато хто не знає, тому я хочу вам показати. Це горіх ось такого сорту. Зараз я вам покажу, який він на вигляд. Ось він на дереві, він є дуже великий. Ось такий. Ось я піднімаю, ось він такого вигляду. Дуже великий. Я вже тут трохи назбирала. Дуже величезні має плоди. А зараз я вам ще покажу, який є горіх іншого. Такого самого виду, тільки інші розміри плодів. Ось я підняла. Бачите, він відрізняється від цих горіхів розміром і такий довший, ніж ці горіхи. Горіх ось теж дуже величезний цей горіх. Ось його плід. Впав. Ось такі горіхи. Вони відрізняються від цих горіхів. Відрізняються розмірами і такі вони виглядають довші. Ці більшого розміру. Так що у нас в Україні росте три види горіхів. Ще покажу вам третій вид. Трохи тих назбираю дрібних. Ось який він є, цей горіх. У нас вже третій вид горіхів. Такий теж дуже величезний. Ось. І зараз я вам покажу, який. Зараз ми збираємо. Я вам розклала тут три види горіхів. Зараз вам покажу. Це оці звичайні, що часто їх бачимо ми, такі круглі. Ось це один вид, а це другий. Це вже вони інші, вони трошки довші і вони є менші. Виглядають за розмірами вони менші.
Відрізняються вони від цих горіхів меншим розміром, і вони мають якби трошки довший вигляд свій. Ну, а це треті горіхи. Вони вже більші за розміром, набагато більші від цих. Ну і вони мають набагато більший плід. Тому ці горіхи досить його є багато і вигідно тримати ось такі горіхи садити з великими розмірами. Ці маленькі мають маленькі зерна, ну, а ці середнього розміру. Ми часто їх бачимо. Ось такі у нас справи з горіхами. Так що у нас в країні росте три види горіхів за розміром. Це у середній, ми часто його бачимо на базарах, де продають. А це вже меншого розміру. Ці горіхи меншого, а це вже ось такого величезного більші, більшого розміру. Такі то у нас справи з горіхами. Ну, а найбільше я маю, в мене є саме середнього розміру горіхи. Але ще цих багато на дереві є, тому я ще всіх не зібрала. Коли вони попадають, тоді будемо і ці збирати. Ці і ці. Будемо завершувати це відео. Дякую, що дивилися. До побачення. Всього хорошого. Па-па.